Світло дорожчає. З 1 червня тарифи на електроенергію для населення зросли на 10-40%, залежно від обсягу споживання. Відтак найбільше це торкнеться тих, хто використовує понад 800 кВт годин на місяць.
За обсяг, який споживають до 150 кВт годин, це буде з 28 копійок до 30,84. Від 150 до 800 це з 36 копійок до 41,94. І от максимальний це з 95 копійок до гривні 34.
Досі мешканці сплачували лише 24% фактичних витрат на виробництво, передачу та постачання електроенергії. Саме цим Національна комісія, що здійснює регулювання в сфері енергетики, пояснює здорожчання світла. Адже різницю в тарифах для населення між встановленим та економічно обґрунтованим рівнем покривають непобутові споживачі, як от підприємства чи бюджетні організації. Втім, не всі громадяни з розумінням ставляться до такої фінансової доцільності, хоча й оптимізму не втрачають.
Просто людям треба економніше, мабуть, її буде споживати і ставити все ж таки енергозберігаючі, значить, прилади. Ну, я ставлю до цього спокійно, тому що ми цього мали чекати. Ну, хотілося б вищої зарплати, ну, але я думаю, що ми це переживемо.
Споживаю, ну, бо телевізор дивлюся, і бойлер у мене, бо якось так сталося, що нема гарячої води, а треба. Та й так якось я знаю як. Та й доведеться бідувати, бо і так бідуємо.
Більшість у нас людей прожитковий мінімум, той такий ниций. Ну і чим платити? Як платити?
Наступне зростання тарифів на електроенергію для населення в цьому році не планується.